Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі нашого телеканалу підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня». Мене звати Анна Добрань. Політичний скандал не оминув Кіровограда. Цього тижня прізвище Табалов у новинах згадували не лише всеукраїнські, а й закордонні ЗМІ. Новоспеченого депутата від Кіровограда Андрія Табалова та його батька Олександра обізвали парламентськими тушками та звинуватили у зраді виборцям.
Андрій Табалов, який переміг на виборах до Верховної Ради у Кіровограді, відмовився увійти до парламентської фракції «Батьківщини». Те ж саме стосується і Олександра Табалова, який пройшов за списками об'єднаної опозиції. Обох депутатів вже охрестили першими тушками нового парламенту, а представники опозиції зі штовханиною не впустили Табалових до зали засідань, коли новообрані парламентарії складали присягу. Нагадаємо, Андрій Табалов під час виборчої кампанії підписав угоду з політичними союзниками, де пообіцяв у разі обрання депутатом не зраджувати опозиційним силам. В обласному штабі «Батьківщини» вчинок обох Табалових назвали шокуючим.
Мене, ну, хто може бути задоволений, якщо людину, яку підтримувала об'єднана опозиція, на перший день, ще практично Верховна Рада не почала працювати, яка вже зразу пішла в іншу політичну силу. Це нас, ну, шокуюче така.
Самі Табалови кажуть, будуть позафракційними.
Мы не вошли, не, не вошли во фракцию, а наши комментарии будут после того, когда э, будет официальная э, версия, так скажем, э, нашего руководства.
Тим часом стало відомо, що парламентська опозиція вимагатиме анулювати депутатські посвідчення Андрія та Олександра Табалових і провести повторні вибори у Кіровограді.
У Кіровограді створять притулок для безхатченків. Відповідне рішення ухвалили на сесії міськради, яка відбулася цього тижня.
З місцем розташування притулку визначиться пізніше. Всього у Кіровограді проживає близько тисячі бездомних мешканців.
Ми провели таке невеличке дослідження. Ми звернулися до подібних, до директорів подібних закладів, які існують в інших регіонах України: Донецьк, Кривий Ріг, Харків, Київ. І за даними їх, до сталого нормального життя повертається до п'ятдесяти п'яти відсотків тих людей, які пройшли через цей центр.
Також на сесії вирішили збільшити у місті кількість громадських вбиралень. Почати будувати їх планують наступного року. Схему розміщення розроблять протягом місяця. А от за зміни до міського бюджету проголосували вже сьогодні. Зокрема, збільшили видатки на погашення заборгованості по різниці в тарифах на тепло.
На шістдесят чотири і вісім десятих мільйона гривень. З них по загальному фонду сорок чотири і три десятих мільйона гривень і спеціальному двадцять з половиною мільйона гривень. Ця вся субвенція на погашення різниці в тарифах піде нашим теплопостачальним підприємствам для закриття заборгованості за газ і за податки в міський і в державний бюджет.
Також депутати розглянули кілька десятків земельних питань та звільнили голову депутатської комісії з питань земельних ресурсів, архітектури та реклами Віталія Білова.
У Кіровограді визначилися з вулицями, які чиститимуть від снігу.
Таких близько вісімдесяти. Переважно це ті, якими рухається громадський транспорт. Відповідний перелік ухвалив виконавчий комітет міської ради. Однак список можуть розширити. Міський голова вже доручив додати до нього ще кілька вулиць.
Ні, які пріоритети? А там, де люди, а скора помощь, це що, не, не треба, щоб то, чи пожарна машина? Попередньо приймаємо те, що записані. Це в протокол записати Вєщеву Хачатуряну до кінця неділі, до кінця цієї, розіслати членам виконкому ті вулиці, які додаються.
Сніг цього тижня добрався і до Кіровограда. Перше зимове випробування для комунальників виявилось зовсім непростим. Більшість доріг перетворилась на автомобільну пастку.
Перший же сніг, який сьогодні випав у місті, створив чимало проблем. Рух авто був значно ускладнений. Громадський транспорт працював в екстремальних умовах. Дороги перетворились на ковзанку, снігоприбиральні машини на кіровоградських вулицях сьогодні не працювали. Двірники лише прибирали тротуари. Комунальники ж кажуть, до прибирання снігу були готові ще зі вчорашнього вечора, а вночі вже вийшли працювати.
Наши машины вышли в город, и до восьми часов утра было вывезено двадцать машин э, сумеши для посыпания дорог. Мы посыпали все основные магистрали не сплошным слоем, а перекрестки, светофоры, аварийно опасные участки, которые как бы мы знаем.
Однак це не дуже допомогло. Слизька дорога стала причиною зіткнення кількох автівок. Даїшники застерігають, аби не потрапити у дорожню пригоду, краще поки ходити пішки.
По возможности вообще автомобили, чтобы в этом, в этой погодной, при этих погодных условиях просто не брали на это самое с гаражей. Пускай лучше не отстоятся.
Життя без води. Кілька кіровоградських сімей, які проживають у центрі міста, на два тижні залишились без водопостачання. Причиною стала несправна труба.
Десять днів без води. У Кіровограді в центрі міста по вулиці Тарковського без водопостачання лишився цілий будинок. Воду людям перекрило підприємство «Дніпро-Кіровоград». Причина – старі труби, які почали текти та підтоплювати розташовану поруч школу.
Началось все что, с того, что школа нас э, поставила в известность, что у них течет подвал, затекает. И разрыли. По словам школы, водоканал приехал, перекрыл воду нам, потому что у нас старые трубы. В школе вода есть, у нас воды нет.
У навчальному закладі кажуть, проблемна труба вже кілька років поспіль тече та заливає шкільний підвал. Її декілька разів ремонтували, але ненадовго.
Це труба не наша. Чому страдає наш колегіум, коли це не наша труба? Вона просто проходить через наш двір. Нехай зроблять так, щоб ми не могли визивати їх. Ми не можемо спокійно спати. На дворі зима, обіцяють великі морози, і ми кожен день ця труба, може, вони ж її не зробили і кусок не замінили. Вони або хомут поставили рік назад, або забивають якогось чопа і все.
Комунальники пояснюють, труба, яка постачала воду мешканцям будинку через територію школи, ремонту вже не підлягає.
Водопровід не, не один раз ремонтувався, тобто кілька разів ставились хомути, але відключили, тому що він ремонту не підлягає. Тому було прийнято рішення по заміні водопроводу і перепідключити його від самої врізки на школу, то рядом з врізкою на школу, а той старий відключить.
Люди кажуть, ремонт труби розпочали майже два тижні тому. З того часу подвір'я будинку перетворилось на суцільний окоп. Потрапити до помешкань можна лише вузькими стежками. Через незручності вже є перші травмовані.
Я зацепилась, я упала и об стенку ударилась вместе с ведром. Я сразу не заметила, что оно э, разбитое. Принесла домой, поставила как бы его с водой в надежде, что у меня есть вода. А потом только я поняла утром, что воды у меня нету, <laughs> поскольку ведро разрушилось, когда я ударялась об стенку.
Страждають не лише фізично. Відсутність води створила додаткові побутові незручності.
Ну, это маленький ребенок, его надо и покупать, его надо и помыть, его надо и сварить ему свеженькое питание. Где же взять воду? Когда нам за десять дней два раза всего подъехала машина. Ему постирушки надо сделать, постирать его надо. Он же маленький, это же ребенок. Он же не будет ходить все в одном.
Чому комунальники затягують з ремонтом, мешканці не знають.
Сегодня звонили в водоканал и спросили: скажите нам, пожалуйста, когда будет вода? Сказали честно, сегодня вы в плане не стоите, завтра. И так каждый день мы стоим в плане завтра, завтра, завтра. Они настолько не посылают. Это единственное, что они еще пока не делают. Все остальное они уже все, что могли, сделали.
Наступного дня після приїзду нашої знімальної групи комунальники таки з'явилися. Затримку з ремонтом пояснюють відсутністю необхідних дозволів.
Роботи були затримані за того, що проходить тут кабель, один старий, на якого немає документації. Роботи вчора ми узгодили вже повністю, тобто дали нам згоду на розкопування ґрунту.
Відновити водопостачання комунальники пообіцяли того ж дня.
Цього тижня знову говорили про ціну на хліб. Обласна влада вважає, що вартість продукту номер один підвищили необґрунтовано і планує серйозні перевірки на головному хлібопекарському підприємстві Кіровограда.
Підвищення вартості хліба у Кіровограді визнали безпідставним. Такий висновок робочої групи, яка проаналізувала ситуацію на ціновому ринку. Про це сьогодні повідомив начальник головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Шевченко. За словами посадовця, найпотужніший виробник «Кіровоградхліб» закуповував пшеницю за ціною, яка на чотириста гривень перевищувала ринкову. До того ж підприємство отримає понад півмільйона гривень державної компенсації. Аби вплинути на ситуацію, в облдержадміністрації пообіцяли залучити до перевірки «Кіровоградхліба» антимонопольний комітет.
Ціни на хліб масового вжитку, що виробляються рештою виробників, які виробляють на території області, поставляють на територію області, в тому числі з Дніпропетровської області, з міста Дніпропетровська, Жовтих Вод, є регіони наші, які отримують, Вінницької області, Одеської області, Черкаської області, де, до речі, той же самий власник в Черкасах виробляє хліб, вартість хліба не змінилася.
В останній робочий день тижня у Кіровограді вшанували учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. Мітинг «Реквієм» тривав менше півгодини.
Мітинг «Реквієм» тривав менше півгодини. Посадовці промов не виголошували. Історію трагедії нагадав запис, що лунав зі звукопересувної станції. Після короткого екскурсу оголосили хвилину мовчання. У цьому році кіровоградські чорнобильці не були обділені увагою міської влади та держави, відзвітував очільник Кіровограда Олександр Саінсус.
Вже придбані квартири для інвалідів-чорнобильців і будуть вручені на слідуючій неділі. От і та допомога, яку надає сьогодні і держава, і місцева влада всім категоріям постраждавшим від Чорнобиля.
Після мітингу біля пам'ятника процесія вирушила до кафедрального собору, де справили панахиду по загиблих ліквідаторах.
У цьому році головну ялинку Кіровограда відкриють дев'ятнадцятого грудня на День Святого Миколая. Урочистості розпочнуться о шістнадцятій годині. На цей час, власне, і заплановане урочисте відкриття новорічної красуні. Після розпочнуться розважальні конкурси як для дітей, так і дорослих.
Буде організована святкова торгівля і передбачається те, що буде безкоштовна роздача солодкого чаю, також пригощання, і солодконоші теж будуть Так, гарячого.
І гаряче.
Солодконоші будуть також дарувати нашим дітям подарунки, пригощати від міського голови і від голови обласної державної адміністрації.
До кінця року залишилося два тижні. Саме стільки часу очільник Кіровограда виділив на те, аби підтягнути економічні хвости, які спливли під час звіту щодо виконання бюджету за одинадцять місяців.
По заробітній платі в сумі чотири з половиною мільйона гривень, які
За одинадцять місяців до бюджету Кіровограда надійшло майже шістсот сорок два мільйони гривень. Про це повідомили на апаратному засіданні у міській раді.
мільйона гривень
Заплановані показники виконуються по всіх видах надходжень.
єдиного податку двадцять дев'ять і чотири десятих мільйона гривень, в два і вісім рази більше, ніж відповідному цього виду порівняно з відповідним періодом минулого року.
А у листопаді вдалося навіть перевиконати план по збору податку з доходів фізичних осіб. Відрахування зросли на одинадцять відсотків, проте це менше від прогнозованого росту. Видаткова частина бюджету склала більше чотирьохсот мільйонів гривень.
Ліфтів, капітальний ремонт доріг і так далі.
Проте у фінансуванні галузей спостерігається значний дисбаланс.
Адміністративних послуг. Всього надійшло та профінансовано у нас субвенцій.
Традиційно найбільше коштів іде на заробітну плату бюджетникам.
Зменшились видатки на органи місцевого самоврядування, на житлове-комунальне господарство, на транспорт і дорожнє господарство по загальному фонду за рахунок зростання всіх інших видатків на соціально-культурну сферу.
У Кіровограді ще одна довгожителька відсвяткувала столітній ювілей.
Кіровоградка матір вісьмох дітей Ксенія Стовба відсвяткувала столітній ювілей. Попри поважний вік, жінка непогано почувається та залишається у доброму гуморі. Зі святом ювілярку привітала міська влада. Очільник міста Олександр Сайнцус презентував іменинниці грошову допомогу, цінний подарунок та кілька вітальних листівок.
А бабуня застав. Тримайте, де покладіть. Президента України Януковича. Тримайте.
Вона боєць. От все життя вона намагалася йти вперед, допомогти людям. Про себе вона дбала в останню чергу. Я думаю, що добрі люди живуть довше. Так і вона в нас.
У Кіровограді проходить Всеукраїнський тиждень права. На початку робочого тижня у музичному училищі зі студентами зустрілися працівники кримінальної міліції у справах дітей.
Намагаються зробити закордонний паспорт
Молоді розповідали про види адміністративних порушень, серед таких розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях.
чи злочинця, в тому числі і пива. Попрошу зауважити на даний момент, тому що говорять, це ж не горілка, це ж там не шампанське, не, не вино. Тут всього-навсього там вісім відсотків алкоголю, чи п'ять відсотків, чи три. Будь-який відсоток алкоголю це вже є слабоалкогольним напоєм.
Студенти нормально реагують, вони е, цікавляться цим, тому що крім уроків з права, адже у нас такий є предмет правознавство, вони дійсно мають можливість зустрітися з людьми і на практиці, скажімо, задати питання, які їх цікавлять, ну, скажімо, побачити воочию тих людей, які працюють, і, і отримати більш конкретну інформацію.
Тематичні заходи в рамках Всеукраїнського тижня права провели і в обласній бібліотеці для юнацтва імені Бойченка. Тут створили книжкову виставку «Юридичний компас для молоді». Користувачі бібліотеки можуть ознайомитися з літературою, яку використовують у щоденній роботі працівники судів, прокуратури, юридичних установ. Експозиція працюватиме постійно.
В першому розділі «Я маю права» чільне місце посідає Конституція України, в якій саме і захищаються права і свободи людини і громадянина. Наступний розділ «Світ права», подані підручники з усіх галузей юридичної науки. І що саме цікаво, інформація стисла і в доступній формі буде, зможуть використовувати студенти. І останній розділ «Премудрості Феміди». Тут викладені нормативно-правові акти та офіційні документи, що також стануть на допомогу молодій людині.
Ознайомившись з виставкою юридичної літератури, молодь може більше дізнатися про свої права, про те, що вона має права і вона має можливості їх відстоювати. В будь-якому випадку, якщо права людини, особи порушуються, вона має можливість ознайомитися з можливостями їх відновлення. Вона може відкрити будь-яке видання, офіційне видання, юридичну літературу і ознайомитися з механізмом захисту реалізації своїх прав.
Престижна обласна мистецька премія імені Осмьоркіна знайшла цьогорічних лауреатів. За традицією нагороди вручали у день народження визначного художника.
У Кіровограді вручили нагороди щорічної обласної мистецької премії імені Олександра Осмьоркіна. Кращих обирали у трьох номінаціях. У номінації «Національна традиція» переміг викладач Олександрійського училища культури Степан Ніколенко. Лауреатом новітніх спрямувань стала член Національної спілки художників України Оксана Журавель. А в мистецтвознавстві та історії мистецтв переміг декан мистецького факультету педагогічного університету Леонід Бабенко. Запроваджені у нинішньому році і деякі нововведення в організації премії.
Те, що розширилася кількість журі, так, вона розширена до вісімнадцяти осіб. От. Те, що, звісно, що премія вже вручається, от вона другий рік, це підвищена суму до трьох тисяч гривень.
Новий рік в листівках. Виставку під такою назвою наприкінці робочого тижня відкрили у обласному краєзнавчому музеї. Філокартія як покликання. Відомий кіровоградський колекціонер-краєзнавець Юрій Тютюшкін сьогодні презентував виставку новорічних листівок. Розповідає, збирати їх почав близько тридцяти років тому. Жодну не виокремлює, каже, всі улюблені.
Они все любимые, все, все дороги. Да. Даже тут вы можете увидеть открытка, мы привыкли Деда Мороза видеть в шапке. А здесь это самое, есть открытка, я считаю, она как бы, ну, ну редкая, не, не редкая. Дед Мороз приветствует, э, снявший шапку.
Цього дня Юрій Тютюшкін відзначав подвійне свято. Окрім презентації виставки, колекціонер святкував день народження. Директор краєзнавчого музею Наталія Агапєєва назвала винуватця свята справжнім скарбом.
Він зберігає історію нашого краю. Власне, листівки ці зібрані на, на терені міста Кіровограда, можливо, Кіровоградської області, де прописано, ну, є і побажання, є ті люди, яким це писалося, взагалі унікальні речі. Просто перебуваєш у тому часі, коли дивишся на ту чи іншу листівку.
На виставці представлені новорічні листівки до революційного та радянського етапів, а також сьогодення. Відвідувачі діляться враженнями від побаченого.
Для мене найцікавішою частиною цієї виставки є та частина, яка демонструє листівку дореволюційну, тому що це були ті часи, коли Новий рік не відмічали так, як зараз ми святкуємо Новий рік, а все ж таки головним було свято Різдва Христового. Як відомий поет казав, що пройде, то буде мило, тому це саме час на цій прекрасній виставці, на цій експозиції подумати про давні часи, про нашу історію, згадати все це.
Основне заняття колекціонера – вивчення історії та архітектури Єлисаветграда. Листівки він почав збирати паралельно. Вже зараз Юрій Тютюшкін готовий допомогти юним філокартистам. Свою ж колекцію збирається поповнювати і надалі.
Я думаю, коллекция будет пополняться, разные темы у меня есть, и выставки готов я делать не, не только новогодние, а и на другие темы выставки будут.
Цього тижня молодь Кіровограда мала можливість поспілкуватися з учасниками Олімпійських та Параолімпійських ігор. Про свої спортивні успіхи розповіли Алла Мальчик, Анастасія Мисник та Валентина Голенкова.
У бібліотеці імені Чижевського в рамках всеукраїнської акції «Олімпійська книга» відбулась зустріч з кіровоградськими спортсменами. Послухати та задати свої питання олімпійцям до бібліотеки завітали школярі та студенти. Зокрема, гостям зустрічі розповіли про історію ігор, відбіркові змагання, досягнення української команди та про причини різниці у досягненнях олімпійської та параолімпійської команди.
Більше трьохсот провідних тренерів України за двадцять років незалежності виїхали в інші країни світу, де їм надають більшу заробітну плату, де дають більш кращі умови. І вони працюють там і готують спортсменів тих країн, які, на превеликий жаль, змагаються з нашими атлетами.
Я хочу вам всем пожелать, самое главное, быть здоровым. Ни в коем случае, э, как это сказать, э, не расслабляться именно умственно. Э, всегда идти к своей цели, которая у вас есть. Лю- У каждого человека, который сидит в зале, я уверена, уверена на сто один процент, что есть какая-то цель. Добивайтесь своей цели и ни в коем случае не отчаивайтесь, если у вас даже не получится.
Мабуть, зі спорту достатньо відомої у світі.
Містер школи дві тисячі дванадцять. У загальноосвітній школі номер вісімнадцять старшокласники змагалися за звання найкращого.
Конкурсанти, їх було шестеро, демонстрували таланти та розповідали про своє хобі. Цього року конкурс оновили.
Ми сьогодні спробуємо дізнатися про інші національні культури. І юнаки представлять Італію, Україна, звісно, буде, Іспанія буде. Подивимось, в цьому році це в нас експеримент. Ну і, звісно, визначимо найкращого.
Конкурс проходив у три етапи. Спочатку учасники розповідали про себе та віталися мовою тієї країни, культуру якої розкривали.
Я представляю грузинів більше таких стереотипних. Тобто, бачите, червона, червоне взуття, ну, одна брова, то есть це таке з соціальних мереж стереотип. Тобто справжній грузин він же не такий, він не ходить постійно з волохатою грудиною і не розказує, який він там добрий хлопець. А він, звичайно, така собі людина. А я намагатимусь цим стереотипом підкорити зал.
Під час другого етапу конкурсанти за допомогою однокласників намагалися наживо відтворити картини відомих художників.
Прогулюючись, молода пара повільно наближалася до натовпу людей, розмовляючи про щось своє. Можливо, вони закохані.
Після завершального етапу члени журі почали визначати переможця, а самі учасники, повернувшись з віртуальних європейських країн, виконали український народний танок.
Цей номер хлопці готували майже три тижні.
Хлопці не, не дуже вміють танцювати українські танці, тому це був для них найважчий іспит. Вони, на мою думку, справилися з цим завданням на відмінно. Кожен проявив себе, показав, який він є насправді. Дуже відкрилося багато талантів, які ми не знали.
Врешті цього року містером школи став Богдан Єрьоменко.
Тому оголошую, містером школи дві тисячі дванадцять став Єременко Богдан.
Я сильно впечатлен, то, що я став містером. Мені сьогодні допомогли перемогти мої друзі і класний керівник, і всі ті, хто мене підтримував.
Минулої суботи у Кіровограді на базі факультету фізичного виховання відкрили відреставрований спортивний зал.
Замість старого паркету тепер новий, його привезли з Угорщини. Також встановили нові щити та сучасне інформаційне табло. Подбали і про глядачів. Відтепер за грою кіровоградських баскетбольних команд можна спостерігати на зручних пластикових кріслах. Появі сучасного майданчику посприяли обласна федерація баскетболу, титульний спонсор Б К «Кіровоград» компанія «Велта» та голова Кіровоградської О Д А Сергій Ларін.
Я поздравляю всех, всех жителей Кировоградщины, всех спортсменов, всех тех, кто будет играть теперь в этом прекрасном зале, где мы сможем принимать теперь соревнования самого высокого уровня.
На урочисте відкриття оновленого залу приїхав президент Федерації баскетболу України Олександр Волков. За словами заслуженого майстра спорту Радянського Союзу, нова арена – це нова сторінка в історії не лише кіровоградського, а й українського баскетболу.
Сегодня Кировоград стал баскетбольным центром Украины. И мы будем иметь здесь и баскетбольную базу, и команду Суперлиги. И я уверен, что сборная Украины сыграет здесь свой лучший матч. Успехов, ребята, и молодежи, и всех благ. Спасибо.
Після вітальних слів Олександр Волков та Сергій Ларін продемонстрували, як треба грати на новому паркеті, по черзі закинувши м'яча у кошика. А далі у спортивному залі факультету фізичного виховання відбувся цікавий поєдинок. Б К «Кіровоград» зіграв проти одного з лідерів чемпіонату України баскетбольного клубу «Авантаж Політехнік» з Харкова. Проте здобути перемогу підопічним Валерія Мельничука цього вечора не вдалося. У підсумку наша команда програла з рахунком сімдесят чотири вісімдесят два.
«Сніжинка дві тисячі дванадцять». Під такою назвою у Кіровограді відбувся вже третій відкритий чемпіонат області з дзюдо.
У змаганнях взяли участь близько трьохсот спортсменів. Серед них команди Харківської, Дніпропетровської та Полтавської областей.
Турнир достаточно представительный по географии, что радует. Это значит, мы работаем в правильном направлении. Это значит, что наши дети хорошие соперники, хорошие противники и, главное, хорошие друзья для других спортсменов, представляющих другие регионы Украины.
Змагання проходили серед дітей віком від десяти до дванадцяти років. Організатори та спортсмени кажуть, рівень учасників цього року достатньо високий.
Детки маленькие приезжают, борются, набираются опыта. Я тоже начинала бороться на вот таком вот э, э, турнире. И, э, вот, и с вот такого можно достичь высоких результатов.
Незважаючи на велику конкуренцію, спортсмени Кіровоградщини у підсумку завоювали двадцять одну бронзову, одинадцять срібних та десять золотих медалей. І вже наступного року турніру можуть надати статус всеукраїнського.
Такими новинами був насичений цей робочий тиждень. Я ж прощаюся з вами, бажаю вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин.
У цьому салоні виконуються найсміливіші ідеї. У цьому салоні здійснюються бажання. Тільки в салоні меблів «Едем» найсвятковіша пропозиція. Новорічні знижки до тридцяти відсотків на всі меблі та при замовленні кухні ви отримаєте до двадцяти відсотків знижки на вбудовану техніку відомих торгових брендів. Салон меблів «Едем», вулиця Полтавська, тридцять два, телефон триста двадцять два шістсот шістдесят два.
Дорослі і малята, школярі і дошкільнята, хлопчики і дівчатка, завітайте на новорічне свято до Кіровоградської обласної філармонії. Тут на вас чекають ігри, розваги біля кращої в області красуні ялинки, дотепні жарти та загадки Діда Мороза. Новорічні чарівники поведуть вас по казковим лабіринтам прекрасної країни Мірамбії. До зустрічі на новорічному святі!
Якщо ви вирішили придбати нові меблі, то найкращого місця, ніж дім меблів, вам не знайти. Найбільший асортимент меблів, найрізноманітніший дизайн на будь-який смак, найзручніші ціни для всіх. Наша адреса – вулиця Героїв Сталінграду, шість, біля супермаркету «Фуршет». Дім меблів. Ми допоможемо зробити ваше життя комфортним.
Лише два тижні в нашому місті. Київська виставка «Продаж самоцвіти світу» пропонує вироби з рідкісного натурального каменю в авторському виконанні. Кожен знайде тут саме те, що його зацікавить. Лише два тижні в Кіровограді. Виставка «Продаж самоцвіти світу». Чекаємо на вас в кінотеатрі «Зоряний».
Задумали здивувати родину на Новий рік? Найкращий подарунок близьким – цифра Т два. тридцять два безкоштовних ефірних канали там, де раніше було два або три.
Васю?
А? Е, кхм. Ялинонька, світись! Опа! Хоп, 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 опа.
Ефірне телебачення «Цифра Т два». Подробиці на сайті ефір Т два крапка ті ві.
Меблевий салон «Союз». Героїв Сталінграду двадцять дев'ять, зупинка «Радіозавод».
У понеділок, сімнадцятого грудня, в Кіровограді варто очікувати такої погоди. Температура вдень шість-вісім градусів морозу без опадів. Вночі температура знизиться до десяти-одинадцяти градусів морозу без опадів.